Друзі. Чули, я вчора розказував вам, що є загроза ядерного конфлікту, тому що зараз відбувається захоплення нашими військами Курської області, і ця Курська область в собі має атомну електростанцію. Вона біля Курська неподалік, і в якомусь там місті, і вночі вже є новини, є всякі там скарги жителів цього міста про те, що вони вже чули вибухи, стрілянину вночі в цьому місті. Тобто уже прямо от біля атомної електростанції ведуться бойові дії. І скоро, я дуже сподіваюся, ми її захопимо. А ну, або не захопимо, або захопимо. І почнеться якась ядерна фігня. От, ядерний конфлікт. Або ми просто поміняємо її на нашу Запорізьку атомну електростанцію. Ну і те, і те, в принципі, нормально в умовах війни. Чому б не захопити нам теж якусь ядерну електростанцію в якійсь недодержаві. Да? Так що сподіваємось, сьогодні будуть ще веселі новини. От. І чекаємо, чекаємо.